Щорічно з настанням сезону збирання грибів частішають випадки отруєнь людей цими дарами лісу. Лише упродовж цих двох діб до лікувальних закладів області з попереднім діагнозом отруєння грибами потрапило 10 мешканців краю. Як з'ясувалося, усі ці люди опинилися на лікарняних ліжках внаслідок споживання грибних страв.
Місяць вересень – традиційний для нашого краю сезон найактивнішого збирання грибів. Для багатьох прикарпатців тихе полювання стало улюбленим заняттям та своєрідним способом відпочинку. Іноді осінній ліс так захоплює грибників своєю красою, що вони, милуючись різнобарвними краєвидами, не помічають, як вже не можуть знайти дорогу назад. Доволі часто до пошуків заблукалих грибників доводиться залучати професійних рятувальників зі спеціальним спорядженням. Тільки з початку вересня рятувальні підрозділи області близько 10 разів здійснювали пошуки заблукалих грибників. Інша проблема пов'язана із грибами – отруєння людей цим смачним, але іноді небезпечним продуктом. Як констатують медики, отруєння організму викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться в грибах. Прикро, що багато людей висновки роблять лише на основі свого гіркого досвіду. Тому, коли ви все ж таки вирішили відправитись до лісу, щоб наповнити свій кошик грибами, то ніколи не збирайте тих грибів, яких ви не знаєте або сумніваєтесь в їхній їстивності. Перед споживанням грибів їх необхідно піддати правильній термічній обробці, категорично забороняється вживати в їжу сирі гриби.
Важко перетравлюються дитячим організмом. Як радять санепідеміологи, щоб не зашкодити своєму здоров'ю, варто пам'ятати, що слід збирати.
Не рекомендується вживати гриби людям із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, адже навіть їстивні гриби можуть викликати погіршення стану їхнього здоров'я. Не рекомендують давати грибні страви малолітнім дітям. Якщо після споживання грибних страв ваше самопочуття різко погіршується, негайно звертайтеся за медичною допомогою.